Так, всім привіт. Запустився на дикого на фермі, а мене закинуло на блокаду. А якщо блокада, то значить катка має бути цікава. Бо є шанс залутати щось цінне. Так, постріли. Хтось десь воює. Хтось десь воює. Так, попробуємо щось полутати. Можливо, щось тут є. Ох, то я калічі. Ще бракувало, щоб зламав дві ноги. Йолка-палка. Капець. Боти стріляються. Там якісь трупики валяються. Чи може то дикий? Та ні, вроді. Нічого не лутано. Тіпи пробігли по сейфах і все. Дрібноту не лутають. Хтось іде по нашу душу. Ні, бот. Картотека не лутана. А інка. О! Золотий телефон. За що я й кажу. Бігають по сейфах, які не видають лут. Хоча час від часу підкидають, спору нема, але щось дуже рідко. Я замітив більше золота у всяких дрібничках. Сумки, куртки. Дивно, дроп не лутаний. Що, нікому його не треба? Усі такі багаті? Капець. Повезло, повезло. О, а ну-ну, давай, давай. Удача нам повернулась. АХ. Це прям круто.
Шикарно. Це був дикий. Я думав, що це бот. Капець. І чого я його не чув? Він був дуже близько до мене. Ну, інколи ці приколи в грі я не зрозумію. Там 10-15 метрів від мене і тупо я не чув нічого. Так, розгрузка це добре. Розгрузка нам пригодиться ліпше, ніж наша маленька. Тіп щось нічого й не налутав толком. Це, напевно, він перший стріляв, я думав, що то боти стріляються. Але чого я його не чув? Всякого мусору назберу. Ладно, йдемо щось пролутаємо. Попробуємо вийти, якось винести це все. Ну да, він тут пролутав, назбирав всякого мусору. Ага, а тут не лутав, тут типа не треба. Того яка більшість гравців пропускають такі всякі ящички, шкатулочки. А тут все ж таки золото випадає. Ключики часто, всякі цінні речі.
Ну що ж, лутанем будиночок, та й напевно підемо, не знаю, можливо, через конюшню. Хоча там небезпечно, там дуже часто файти бувають. Але то вже такий час, можливо, повезеш, там нікого не буде, а можливо, повезеш якийсь трупік залутати. Типу, халява має бути халявну. Поки що везе, далі побачимо. Пригода вийшла дуже вдала, 200, грубо говоря, 300 тисяч. Досить так і непогано. Усе б так везло. <laughs> Я, до речі, часто бігаю дикарем, хоч в мене склад уже не маленький, я і не є бідний, я і не без, як то кажуть, не без луту, але не знаю. Продаєш, заробляєш гроші, щось береш нормальну зброю, тоді йдеш у рейд. Ну, типу, блін. Не знаю, як на мене, вбратись у броню і з толкову зброю, ну, більше шансів вижити на карті. А так, ходячи дикарем, ну, як на мене, це досить таки важко. Якщо ти ще особливо вмілий гравець, я наскільки граю, ну, не дуже вже аж такий я сильний гравець. Дуже часто вмираю, багато каток провальних, але все ж таки, ну, граю в задоволення, але я не знаю. Замічаю багато в чаті пишуть: поможіть з лутом, поможіть там ще з чимось. Я не знаю, бігайте за дикого, ви хочете бігати на блокади, типу, з топову зброю, з топову цей, ну, вчіться. Я, наприклад, тут бігаю за дикаря, учусь грати дикарем. Це досить таки також непросто, в принципі, вижити, грубо говоря, з голий босий просто волосий. От в даний момент повезло, ну, десь, можливо, ще винесу, якщо нікого не буде, повезе.
Не знаю, як на мене, дикарем теж не просто грати. Треба носитись по карті, як угорілий. Долутувати те, що не долутав, інколи бувають сутички, і, ну, деколи вдається навіть забрати реально добре укомплектованих типів. Так і досить, ну, не часто, не часто буває, але буває. Ну, якось підозріло тихо. Блокада, а така тишина підозріла. Таке враження, що хтось мене прям жде. Тут часто файти бувають. Дуже жорстокі, так би мовити, але щось якось підозріло. Я собі так біжу нагло. Хоча, якщо б хтось сидів на конюшні, то я б, напевно, вже був мертвий. Нічого не підходить. Ех, шкода. Приціл пасував би. Ось так склад я й заробляю. У мене, в принципі, на складі місця взагалі немає. Забито все грошима, лутом. Хоча з великою кількістю зброї я не бігаю. У мене декілька видів зброї, з якими я бігаю стабільно. Якось підозріло тихо. Щось це напрягає. Тут дропчик якийсь лежить. Тут вже повідкривано. Є хтось на горі, ну. Тишина. З курника ніхто не заглядає, я б вже був мертвий. Оба, сумки, трупик. Там ще трупик. Цікаво. Походу розлут. Там якісь сумки, хтось щось лутав, не долутав. Або хтось мене зараз забере. 300 тисяч. Шикарніше. Ідеально. Просто на халяву. Так. Та о, я бачу гроші. Шикарно. Оба. Є рух. Бачу ціль, не бачу перешкод. Біжить. Ану. Бемс! Як так? Як то? Він швидше рушився, ніж пуля до нього долетіла. Що за прикол? Я, походу, навіть не попав в нього. Зашибісь. Маєш тобі удача і пригоди дикого хлопця. Офігеть кінцівка. Блін.
Прямо обідно. Що він там робив? Він там когось лутав так, що, де відки він біг? Мав щось автоматичне, типу. МКшка. Він тупо біг, блін. Там ще трупік, блін, йока там луту на 500-600 кусків мінімум. А що ж типи лутав, я не розумію. Дивись. Я вистрілив, він відійшов. Що це за приколи, блін? Зашибісь. Це, блін, за що я й казав? Це я наскільки за. Не. Що він там мов? Це був самозванець, бляха-муха. Самозванець, зараз ми глянемо на нього. Прям капець, оце обідно, оце там луту був. Гроза. Чи що то? Вроді гроза. МКшка, сумка, бронерозгруз вроді би. Четвертий шлемак забрав. Бляха-муха. Не. От такі то пироги.